Добрий день! Вас вітає Хижняк Стефанія, учениця 8 А класу Запорізької гімназії номер 107. Надія Красоткіна. Малюємо словом. Малюємо словом красу України, безмежні простори, ліси і поля. Словами збагатимо душу дитини, бо це найрідніша і мила земля. Бо це твоя мова, жива, світанкова, її ти повинен по світу нести. Складемо в віночок словечко до слова і відкриємо з ними світи. Заглибимось з ними в історію роду, у побут прадавній і сучасне буття, у те сокровенне і вічне народу, у пісню, у думу, у духовне життя. Відкриємо велич своєї країни, безмежну, чарівну і дивну красу, усю мальовничість степів України і вранішню срібну зорусу. У лісу чудового пісню та казку, і неба бездонного вічну блакить, народу безборного мудрість і ласку, до всього гай серце твоє прикипить. До рідної мови, до рідного краю, до мудрого слова і до доброти. Хай серце навіки свій край покохає, тож світлим і добрим рости. Бо все починається з рідної мови і пісні, що мама співала колись. Люби і шануй рідний край світанковий, усьому найкращому вчись.